Усім доброго вечора. Зібрав я трішки точилок на відправлення. Правда, ще не до кінця укомплектували, але поки все на місці, поки все в кучі, запишу відео, покажу, що з'явилось новенького, якщо кого цікавить. Ну або взагалі, що ми робимо, так, чим живемо, як то кажуть. Ну, з новинок це з'явилися ось такі диски, площадки, подіуми, хто як, кому як зручніше називати, під точилки. Так. Стандартні точилки йдуть ось на такій прямокутній підошві. Неї, по суті, вистачає. Так, вона досить впевнено стоїть за рахунок м'якого поворотного механізму. Так, точити на ній зручно. От вона, якби, як такого дисбалансу немає. Але через те, що площадка є алюмінієва, хоч вона і фарбована, в принципі, те, що вона фарбована, також додає елементу того ковзання по столі, так, і, ну, якби для більшого комфорту неї краще якоюсь там струбциною піджимати. Ну, або ж ні, дивлячись, хто як користується. Якщо там один-два ножа наточити, то цього цілком вистачає. Якщо для більш довгого часу користування, так, краще, ну і тим більше, якщо є місце, куди неї поставити, і не плануєте з нею нікуди їздити, то от на такому диску буде зручніше. У нас тут 4 резинових лапки знизу, діаметр диска 210 мм, товщина 4 мм. Замовляли спеціально невеликої товщини, так, щоб з нею можна було якось десь кудись переміщатись, тому що є в нас точилки там, де диски по 16 мм. Ну, це було зроблено для того, щоб вона була якомога жорсткішою. Так, треба десь там подорожувати, з нею вже буде не так зручно. Ну і, в принципі, вона робилась не для того. Тут же постарались зробити неї більш комфортнішою, але при цьому, щоб габарити неї сильно не збільшувати. Ну і площадка відкручується, тобто можна стандартно йде в такій комплектації з прямокутною платформою. Можна замовити диска і там платформу. Тобто або так, або так користуватись. От, на диску вона стоїть впевнено. Ось я перевертаю, вона ніде навіть не поворушиться. От. Ну і плюс сюди нажимаю, нічого у нас нікуди не зміщується. Шильдики ось такі, площадки, верніше, під кутомір. Були в минулому відео награвіровано лазером. От, але цього разу нам трішки довше робили то все на анодуванні, так, і до цього всього ще й забули нанести лазером логотип. <clears throat> От.
Тож ми вирішили зробити невеличкий паз і вклеїти туди шильдик. В принципі, вийшло непогано, але акція <laughs> це одноразова. Надалі буде з гравіюванням. От, бо трішки є з такою операцією роботи. От. Не на бронзі буде, буде на дюралі. На бронзі це замовили, попросили так зробити. От, тому є варіант ще з бронзою, але робимо на дюралі стандартно. Далі є ще ось такі. Це вже для тих, хто дуже любить комфорт, такі варіанти. Це вже ми додали сюди вилочку, щоб можна було поворотний механізм задирати вверх або опускати, кому як зручніше, донизу. От. З такою опцією додається плюс 20 градусів до заточки. Тобто, якщо у нас тут 0 в горизонті, ми можемо підняти до 20 градусів вверх. Якщо кутомір не бреше. Ну, давайте до 19 будемо так говорити. 20 це вже якщо вперти, але тоді гаєчку не зможемо крутити. От. Що ще? Що у нас ще нового? Ну і в принципі все. То я все повиставляв на відправлення, поїде завтра. Губки отакі от ще замовили вузенькі. 17 мм, стандартні 24, ці практично, ну, майже в два рази вужчі. От, тож кому, якщо потрібно, то таке ми теж вміємо. Бо прошу звертатись, кого цікавить. Можемо зробити під ваші точилки. Під ваші розміри взагалі без проблем. От. Ну, власне, все. Буде там ще в подальшому новинка. Я трішки перемістив стола сюди. От, буде у нас поповнення в майстерні, але про все згодом. Приїде, тоді покажу. От. Тож, на цьому все. Всім дякую за увагу. Гарного вечора і мирного неба над головою.